Друзі, подивіться, яку класну штуку мені прислав один з моїх підписників. Це вентилятор охолодження під інвертор Deye 6 кВт, надрукований на 3D принтері. Дуже безшумні тихі вентилятори. Також ШИМ контролер з датчиком температури. Можна налаштувати мінімальну швидкість обертання вентиляторів, температуру спрацювання для збільшення кількості обертів, також дельту температури, при якій буде максимальна кількість обертів даного вентилятора. Для їх роботи також необхідний блок живлення 12 вольт 1 ампер. Ось так вентилятори виглядають у встановленому вигляді. Повністю безшумні вентилятори, працюють дуже і дуже тихо на мінімальній швидкості. Зараз у нас ось такі показники температури. Якщо датчик температури зафіксує збільшення, я виставив мінімальну температуру 30 градусів, збільшиться швидкість обертання вентиляторів і більше будуть охолоджувати його. Закріпити даний датчик температури можна на гвинтику, який розташований ось тут десь. Встановив декілька хвилин тому вентилятор, температура активно падає, значить, що вентилятор справляється зі своєю задачею. Друзі, кому необхідні автономні сонячні електростанції під ключ в Києві та області, звертайтеся за цим номером телефона.